Бандити продовжують атакувати українські підрозділи. Терористи використовують артилерію, міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. Під вогонь агресорів потрапили 12 населених пунктів. Найгарячішими ділянками в зоні АТО стали Луганський, Донецький, Дебальцевський та Первомайський напрямки. Гаряче і в Донецькому аеропорту.
Шість разів прихильники хаосу та анархії вели вогонь по аеропорту Донецьк. Артилерія Збройних сил України ударів у відповідь не відкривала.
Біля Докучаєвська терористи посилено відновлюють боєздатність своїх підрозділів. Сюди прибув конвой із спорядженням, боєприпасами і запчастинами. Раніше відведене важке озброєння противника з Бахмутської траси розподіляється по Луганській області. З Краснодону до станиці Луганської Щастя передислоковується так званий батальйон армії Новоросії. Він складається виключно з російських найманців, які пройшли підготовку на полігоні Збройних сил Росії у Ростовській області. У їхньому складі і мінометна батарея, броньовані машини і танки. Разом з тим в РНБО зазначають, що серед терористів та їхнього керівництва поширюються чутки про зраду з боку високих російських кураторів. Не вистачає так званим новоросам і гуманітарної допомоги.
Через незадовільне забезпечення зафіксовані випадки збройних сутичок між місцевими бойовиками та російськими найманцями, оскільки гуманітарна допомога з Російської Федерації розподіляється тільки серед росіян та не потрапляє до місцевих бойовиків. Як ми вже повідомляли, мирні мешканці тимчасово окупованих бойовиками територій не отримують цю гуманітарку взагалі.
Також тривають протести серед мирних мешканців, які не задоволені діями терористів.
У селі Голубовське Попаснянського району Луганської області місцеві жителі вийшли з протестом проти захоплень бойовиками їхніх помешкань. У відповідь терористи погрожують відкрити вогонь по силах АТО і цим самим спровокувати вогонь у відповідь з боку української артилерії.
Керівники терористів починають здавати позиції. Так званий віце-спікер Народної ради Деніс Пушилін на переговорах контактної групи з регулювання ситуації на сході України заявив, що бойовики готові передати Києву 152 українських полонених. За його словами, українська сторона також повідомляє про готовність передати 223 так званих ополченця. Після цього необхідно обміняти абсолютно всіх, сказав представник ДНР. Нагадаємо, раніше президент Петро Порошенко розповів, що кількість заручників в зоні АТО перевищує 600 осіб.